Проект 100 тисяч був ініціативою уряду США під час війни у В'єтнамі, яка передбачала набір людей з низькими освітніми та інтелектуальними показниками для служби в армії. Ініціатива була розпочата в 1966 році за керівництва міністра оборони Роберта Макнамари та ставила за мету одночасно збільшити кількість солдатів і надати можливості тим, хто не зміг би потрапити в армію через низький рівень підготовки або інші причини. Ціль проєкту – це збільшення кількості солдатів. Під час війни у В'єтнамі Сполучені Штати потребували більше військових, і цей проєкт допоміг залучити нових рекрутів. Учасників цього проєкту часто називали «Ідіоти Макнамари» через низький інтелектуальний рівень багатьох з них. Проєкт 100 тисяч був підданий серйозній критиці через високий рівень смертності серед учасників і сумнівну етичність залучення людей, які, можливо, не мали належних здібностей для служби. Багато істориків вважають, що цей проєкт був невдалим і мав негативні наслідки як для армії, так і для самих учасників.